Всім привіт від VLAS-AUTO. Е, Сьогодні у нас на продажі е, осіння пропозиція автомобільчика е, Peugeot. Е, дві тисячі сьомий рік. Е, Автомобіль е, з два нуль дизельним гідричним моторчиком. Е, Дуже в гарному стані, як для триста п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят тисяч пробігу. Е, Досить гарний стан. Будь ласка. Е, Кліма, кліма не працює, сразу говорю, не працює, не знаю, яка причина. Е, рульчик не затертий, салон в відмінному стані. Взагалі для такого пробігу супер стан. Е, автомобіль продається за тисячу триста євро з резиною дві тисячі сьомого року, е, з новим тюфом, новим техосмотром в Німеччині до двадцять сьомого року. Досить е, фаркопчик. Е, як для Peugeot чотириста сім, це, е, взагалі, ну, ціна супер. На дисках, плюс ще резина. Ось помощник мій. Один і другий. Е, тут, будь ласка, е, все немає. Сидіння не, прос, не, про, не, не, не подерті, не просівші, все в нормальному стані. два нуль дизель, дві тисячі сьомий рік, триста п'ятдесят пробігу, ціна тисяча триста євро на віддачу. Кому, кому цікаво, е, можемо експортувати в Україну е, для військових, так як дизельна машина це підходить, е, або продавати в Німеччині для німців. Е, Підписуйтесь, ставте вподобайочки. Кому цікаво, замовляйте автомобілі за номером телефона на каналі. А також ви можете замовити, особливо якісь там, для клієнтів або для продавців автомобілів в Україні. Можемо робити відеоогляди по доступним цінам на автомобілі. Можете замовляти, я його оглядаю, вам відсилаю відео, е, е, відеоогляд, е, все розказую, показую, і тоді ви даєте рішення, чи купляти, чи не купляти. <coughs> Так що підписуйтесь, ставте вподобайочки, дзвоніть. Всім пока, від VLAS-AUTO.